Так, спрінтер 903. Не працює пічка. Не працювала, точніше. Поміняв моточок з іншого буса робочого, ну, типу, теж не працює. Треба було їхати, я дав напряму, ну, цей відрізок, дріт плюсовий, дав напряму до акумулятора, підключав, ну, щоб був дощ і, коротше, треба було їхати. Значить, моточок у нас робочий. Що ще може бути? Може бути оцей реостатор. Але коли не працює, не працює перше, друге, третє, а четверте працює положення, то він робочий. У мене не працює зовсім, ні четверте положення, ніяке. Пішов шукати тут провода, там подивився, все там добре ніби. Ще є запобіжник під рулем, так як все. Як нижній лівий. Він теж робочий. Потім зняв тут на панелі саму крутілку. Цю таку. Короче, розібрав і знайшов таку штучку. Тут є ось така плата. І так він загорів. Ну, тут плавилось, щось горіло. Певно, може це перепаяти, але я мав стару. Стару з англійця таку плату. Розібрав. Коротше, розбирається трошки. Ну, коротше, просто вже така була поламана, а я розібрав ту плату, ставив цю свою. І все. Все працює. Проблема була. Так, зажигання вмикаємо.
Це якось, наприклад, для мене не працює.
Третій. Всі працюють положення. Отака історія. Може, вдруг кому допоможе.